Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами заглянемо в світ розкоші і блиску, де прикраси вартують ціле багатство. І ні, це не просто якісь прикраси, ми поговоримо про найдорожчі кільця в історії. Готові? Поїхали! Одинадцятьох місце – Nova Yellow Diamond від Tiffany Co. Ціна – один мільйон триста п'ятдесят тисяч доларів. Як вам жовтий діамант? Уявіть собі, в центрі цього кільця справжній рідкісний жовтий діамант вагою двадцять п'ять цілих двадцять сім сотих карат. І все це на основі з платини найвищої проби. Це просто неперевершений твір мистецтва від Tiffany Co. Десятьох місце – Round Brilliant Platinum від De Beers. Ціна – один мільйон вісімсот тридцять тисяч доларів. De Beers знаються на діамантах ще з дев'ятнадцятого століття. І ось вам їхня перлина, ексклюзивне кільце з діамантом вагою дев'ять карат, має таку правильну круглу форму, що просто захоплює подих. Дев'ятьох місце – Наймат Тейба, найбільше золоте кільце у світі. Ціна – три мільйони доларів. А це вже справжній велетень. Можете уявити кільце, що важить шістдесят чотири кілограми. Його навіть уявити важко на пальці. Така маса заслуговує місця в книзі рекордів Гіннеса, і не дарма. Востаннє воно було в Дубаї, в бутіку Ken's Jewelry. Вісьмох місце – Krupp Diamond, Elizabeth Taylor Diamond. Ціна – три мільйони п'ятсот тисяч доларів. Всі знають, що Елізабет Тейлор обожнювала діаманти, і Krupp Diamond, подарований їй Річардом Бертоном, став її улюбленцем. Це тридцять три цілих дев'ятнадцять сотих карата чистого блиску, друзі. Сімох місце – Diamond Cut Oval. Ціна – чотири мільйони двісті тисяч доларів. Платинове кільце з овальним діамантом найвищої чистоти, продане на аукціоні Крісті в Нью-Йорку за чотири цілих дві десяті мільйона доларів. Вага діаманта – сорок шість цілих п'ятдесят одна сота карата. Що ще додати? Шістьох місце – обручка Бейонсе від Lorraine Schwartz. Ціна – п'ять мільйонів доларів. Коли мова йде про Бейонсе, то і кільце має бути на рівні. Її обручка – це вісімнадцятикаратний діамант від Lorraine Schwartz, символічний подарунок від Jay-Z. П'ятьох місце – обручка Анни Курнікової. Ціна – шість мільйонів доларів.
Українська тенісистка Анна Курнікова отримала від Енріке Іглесіаса справжнє коштовне диво. Це рідкісний рожевий діамант вагою одинадцять каратів у формі груші. Що скажете? Чотирьохмісце Blue Diamond Sotheby's Ring. Ціна – сім мільйонів дев'ятсот тисяч доларів. У центрі цього кільця розміщений блакитний діамант вагою сім цілих нуль три карата. Філігранна, смарагдова огранка робить його неймовірно вражаючим. Трьохмісце Vivid Pink Graff Diamond Ring. Ціна – десять мільйонів вісімсот тисяч доларів. Рожевий п'ять каратний діамант від Graff – це ніжність на межі можливого. Особливо якщо врахувати, що кольорові діаманти зазвичай найдорожчі. Двохмісце Cupid Blue Diamond Ring. Ціна – шістнадцять мільйонів двадцять шість тисяч доларів. Це справжня ювелірна казка від Cupid, синій діамант вагою дев'ять каратів, укладений у лапки з білого золота. Справжній шедевр. Найдорожче кільце в світі – Завелдес Fest Diamond Ring. Ціна – сімдесят мільйонів сорок шість тисяч доларів. Ось і переможець. Це кільце – справжня сенсація. Воно зроблене з цільного алмазу. Ювеліри швейцарської компанії Шойш серйозно потрудились над цим. сто п'ятдесят карат вартістю сімдесят мільйонів доларів. Просто неймовірно, чи не так? Вперше це диво показали у дві тисячі одинадцятому році на виставці в Лондоні. І так, коштує воно аж у десятьох разів дорожче від попереднього рекордсмена. Ось така вона, ювелірна розкіш. Дякую, що були з нами, до зустрічі в наступних відео.